Із запізненням майже на півгодини та у присутності чималої кількості сторонніх осіб розпочинається засідання п'ятої сесії обласної ради. Щойно голова ради Володимир Ковальчук оголошує про її відкриття, а депутати підтримують питання про прийняття порядку денного за основу, слово просить Богдан Файфура.
Просимо внести в порядок денний таке питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича та поставити його першим в порядку денному.
У відповідь голова обласної ради оголошує півгодинну перерву і залишає залу у супроводі народного депутата від Радикальної партії Андрія Лозового. А після перерви заявляє, питання про припинення повноважень та звільнення з посади до порядку денного включати не можна, бо це суперечить законодавству.
Процедура внесення до порядку денного цього питання не відповідає чинному законодавству України, а саме Закону України про доступ до публічної інформації. Я не можу поставити її на голосування, оскільки, оскільки вчиню тим самим незаконні дії.
Незважаючи на відкритий протест частини депутатів, голова ради продовжує наполягати на своєму і ставить на голосування питання про затвердження порядку денного в цілому, без доповнень.
Я пропоную працювати відповідно до порядку денного, який вчора був погоджений на президії обласної ради.
У підсумку депутати все ж голосують за зміни до порядку денного. Першим погоджуються розглянути питання про звернення до центральних органів влади щодо повної реабілітації поранених та полонених військовослужбовців, проти яких відкриті кримінальні справи. Другим – питання про аналогічне звернення щодо можливого розірвання дипломатичних стосунків з Росією.
Закликаємо керівництво держави офіційно повідомити, що Україна виходить з Мінського процесу та відмовляється сідати за стіл переговорів з Росією у будь-яких інших форматах. До звільнення Надії Савченко.
Втім, у питанні про припинення повноважень голови консенсусу знову немає. Тож голосування за порядок денний в цілому депутати знову провалюють, а голова ради вирішує діяти радикально.
Окремі депутати спонукають мене до вчинення незаконних дій і відмовляються працювати в рамках чинного законодавства. Я оголошую це пленарне засідання сесії обласної ради закритим.
Втім, сесійну залу покидає лише фракція Радикальної партії, а сесію, посилаючись на норми регламенту, очолює перший заступник голови.
У разі немотивованої відмови голови обласної ради або неможливості його скликати сесію ради, сесія скликається першим заступником голови обласної ради. Ну і так далі. Якщо депутати довіряють мені вести сесію, я буду її вести. Але
Продовживши сесію, депутати одразу голосують за порядок денний в цілому із усіма доповненнями та проводять таємне голосування щодо дострокового припинення повноважень Володимира Ковальчука.
Корнійчук Олександр Васильович. За сорок два депутати. Проти нуль, утрималося чотири. Відповідно висновок комісії, повноваження Ковальчука В О достроково припинити та звільнити його з посади голови Рівненської обласної ради.
Аналогічним таємним голосуванням депутати обирають собі нового голову. У бюлетні усього одна кандидатура – представник Б П П Олександр Корнійчук.
Я буду тією кандидатурою, яка буде спілкуватися, яка буде чути, яка буде відкритою до ваших пропозицій, до ваших ідей і робитиме все для того, аби ті ідеї були втілені в життя.
Зрештою, сорока чотирма голосами «за» депутати кандидатуру Олександра Корнійчука підтримують, а упродовж години голосують за понад півсотні питань порядку денного. Тим часом лідер радикальної партії Олег Ляшко вже заявив, що звільнення з посади Володимира Ковальчука незаконне і буде оскаржене у суді. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».